Реалізовували амфетамін на суму більш ніж 2 мільйони гривень за місяць. На Одещині поліцейські викрили злочинну групу наркоторговців. Обмежену в обігу психотропну речовину зловмисники виготовляли та збували на території регіону систематично. У них вилучили товар з прекурсорами на суму понад 300 тисяч гривень.
В ході проведення слідчо-оперативних заходів поліцейські встановили місце знаходження на території обласного центру підпільного приміщення з обладнанням та речовинами, де учасники злочинної групи налагодили виробництво амфетаміну, його фасування і зберігання з метою збуту. Готову психотропну речовину вони розповсюджували серед довірених осіб, передаючи з рук в руки дрібними та гуртовими партіями. Орієнтовний дохід за цінами чорного ринку, який отримували зловмисники від незаконної реалізації психотропу, складав понад 2 мільйони гривень на місяць. За силової підтримки поліцейських управління КОРД та батальйону поліції особливого призначення діяльність наркоторговців була припинена. Трьох учасників групи, серед яких жителі Одеси та Біляївки віком від 37 до 45 років, були затримані.
Затримані організатор, його помічник та збувач. Їм загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна.